Президент має достатньо можливостей, щоб помилувати Юлію Тимошенко, заявив таке Юрій Луценко після зустрічі з Петом Коксом та Олександром Кваснєвським. За словами екс-міністра, із єврочиновниками обговорював можливі шляхи припинення політичних репресій в Україні, а також ратифікацію євроінтеграційних законів. Луценко каже, на заваді євроінтеграції України стоїть недосконале вітчизняне законодавство і, цитую, величезний камінь під назвою «Тюрма для Тимошенко». Опозиціонер також наголосив, що існує стовідсоткова аналогія щодо питання помилування його та екс-прем'єрки.
Забігаючи наперед, хочу звернути вашу увагу, що комісія по помилуванню готує відповідь про, мовляв, різність ситуації Луценко і Тимошенко, бо в неї, мовляв, не завершені інші справи. В положенні про помилування не передбачається е, ненадання помилування через те, що є інші справи. Газова справа Тимошенко завершена в національних судах. Юлія Володимирівна має проблеми з здоров'ям, і Юлія Володимирівна е, може бути помилована точно так же, як це було зроблено стосовно Луценко.